Друзі, вітаю! Ви на каналі "Сир назавжди", я Максим Залізняк. Сьогодні у нас фінальний випуск 2023 року. Ми поговоримо трошки про рік 2024, поговоримо про ідеальні дегустації, послухаємо Лесю Юрівну після семінару по селекторному аналізу, він же органолептичний. І, власне, анонсуємо наступний випуск. Вже можу щиро вас привітати з Різдвом Христовим, з наступаючим Новим роком. Звичайно, хочу передати вітання нашим захисникам. До всього серця я дякую тобі, солдате, за святий вечір в теплій хаті. І так, по-перше, як я вже казав, в наступному році ми будемо виходити два рази на тиждень. Тобто по вівторкам будуть стандартні випуски, більш націлені на висвітлення продуктів, технологій і дегустації. Зараз скажу про них детальніше. А по п'ятницям будуть такі більше розмови про проблеми галузі, про якісь цікаві окремі продукти, відповіді на ваші питання, до речі, будуть по п'ятницям, ну і таке решта. Можливо, стріми найближчим часом. Зважаючи на моє постійне бажання передати вам максимальну кількість інформації про харчові технології, продукти, секрети галузі, все ж таки найбільший інтерес викликають саме дегустації, а пояснення мої, вони сприймаються вами легше якраз на фоні дегустації, тобто на фоні, так би мовити, експеримента краще засвоюється і теорія. Тому в наступному році у нас буде 6 продуктових груп, 6 продуктів, точніше, які ми будемо регулярно дегустувати. Ці дегустації будуть проходити трошки на більш високому рівні. Тобто ми вам гарантуємо, що якраз рейтингові дегустації будуть виключно закриті, з підготовленими зразками всліпу, тоді як звичайні дегустації теж будуть на нашому каналі, і вони будуть відкриті. Ми будемо на них обговорювати ті чи інші вади продукту, чи там проблеми виробника. Я просив вас відгадати ці самі 6 продуктів, які будуть, власне, приймати участь в рейтингах наступного року. Правильна відповідь – це сир напівтвердий, сир кисломолочний, сир плавлений, а також сметана, кефір і, звичайно, масло. Тому що на сьогоднішній день масло викликає найбільший ваш інтерес. По маслу у нас на каналі найбільше випусків. Дійсно, ми з Лесею Юріївною вважаємося, можливо, чи не найкращими спеціалістами якраз в сирі і маслі вершковому. Тому, відповідно, масло обов'язково буде рейтингуватися, про масло буде багато випусків, але, сподіваюсь, про сир не менше.
Таким чином, головний приз нашої вікторини виграв Віктор з позивним «Жастор», а заохочувальні призи під ялинку я хочу подарувати Віктору Матвієнко за креатив і Жекі Троло за постійну допомогу в покращенні каналу. Дякую, друзі. Питання цього випуску ви почуєте в кінці відео. От, а перед тим, як надати слово Лесі Юрівні з розповіддю про органолептичний аналіз, що це таке, чому це науково, а не суб'єктивно, хочу від себе додати кілька слів. Моя аналогія до характеристики професійного дегустатора, вона полягає в порівнянні з професійним спортсменом. Спортсменом, який досягає найвищих висот на Олімпіаді. Ви часто стикалися з ситуацією, коли сидить такий пузатий дядько, такий вже пенсійного віку, і починає повчати тренерів і футболістів збірної, нехай України, як їм грати в футбол. Так от, приблизно та сама історія у нас кожного разу стається, коли люди слухають професійного дегустатора і розказують, що не треба нас вчити, ми знаємо краще. Чому це дурня? Чому не знають краще? Тому що дегустатор, він кожного дня шліфує свої навички, він вивчає свої смакові рецептори щоденно. Причому робить це науково. Тобто Леся Юріївна там, зверніть увагу, скаже вам, що концентрації тих речовин, ароматів або смаків, які ви досліджуєте і потім хочете десь там знайти, ви їх зменшуєте в 2 рази, в 5 разів, в 10 разів. І от коли ви, шліфуючи свої рецептори, знаходите якнайменше відтінки смаку і аромату, і вони, до речі, формалізовані. Тобто є список конкретний, які мінімальні концентрації солі, цукру, там, кислоти, гіркоти повинен визначати дегустатор, щоб він мав оцю от приставочку «професійний дегустатор». Ви їх не маєте. Тому, коли ви говорите, до речі, що не треба мені розповідати про смак, я сам визначусь, дайте мені аналізи, це правильно тільки наполовину. А друга половина – це дурня, і про це буде питання нашого випуску. Чому так не можна казати? Конкретніше сформулюю в кінці відео. Звичайно, друзі, не обійдеться без аналізів. Ми будемо намагатися фізико-хімічні аналізи найпростіші, найобов'язковіші, те саме на сухі речовини, на вологу, на кислотність, робити зразу, бо ми маємо доступ до заводської лабораторії, де ми зараз працюємо, і можемо робити їх відразу. Хроматографічні аналізи, які вартують грошей. В випадку офіційного, нагадаю, Протоколу це $300, навіть якщо неофіційно, нам приходиться дуже багато геморою мати з цим, тобто ми ці зразки відбираємо правильно, передаємо, досліджуємо, потім отримуємо хроматограму і все рівно за це платимо, правда, менше в наших дружніх лабораторіях. Значить, ми ці аналізи будемо робити, але таким чином, щоб, скажімо, за рік всі наші досліджувані зразки пройшли цей аналіз. Це не буде робитися на кожну дегустацію, вже вибачайте. І так, за аналізи сказав, за органолептику сказав, питання в кінці випуску. До речі, анонс, значить, в наступному випуску ми таки з вами додегустуємо 5 зразків кефіру і сформуємо першу десятку на рейтинги наступного року. От, а тепер поїхали, слухаємо Лесю Юрівну про сенсорний органолептичний аналіз і звертаємо увагу на ключові моменти, мінімальні дози ароматів і смаків, на яких треба тренуватися, постійне тренування своїх селекторних органів, органів відчуття і, відповідно, мовчу, питання в кінці випуску, без чого дегустація не може бути. Органолептичний, він же сенсорний аналіз. Що це таке?
Сенсорний, він же органолептичний аналіз, включає в себе 5 рецепторів. То це наш зір, наш дотик, нюх, слух і смак.
Говорилося у вас на семінарі.
Нам було представлені досліди, в яких ми брали участь на визначення чутливості наших сенсорних можливостей, зв'язаних із запахами, смаками, з різними синтетичними, натуральними ароматизаторами. Ну, тобто, було дуже цікаво.
Навіть ви чогось там не відгадали, так було?
Да, було так, був найперший дослід визначення індивідуальної чутливості до мінімальних дозувань кислого, солодкого, гіркого, соленого, в'яжущого смаку і умамі.
Леся Юрівна, а у вашої мамі не було там?
<laughs> Дуже дивно, тобто я не змогла знайти кислий.
Блін!
Для мене було два гірких. Кислого я не змогла знайти. Але коли проводили наступний на нюхову чутливість, у нас було представлено 6 баночок, то загальна маса знаходили, розпізнавали кислий смак уже з 5-6 баночки, практично з останнього.
Тобто на запах, да?
Так. А я, тобто, першу баночку понюхала, ну, тобто вода, нічого там, другу баночку понюхала, о, я вже чую, що це кислий смак, собі записала. От, а потім, коли вже відкривалися, як то кажуть, карти, то я була реально здивована, що я знайшла, відчула кислий смак нюхом, але не могла відчути кислий смак на смак.
Тобто смаковими рецепторами не змогли, да?
Так, але що було цікаво, що людина, яка відрізняє на нюх кислий смак в тій мінімальній дозі, яка я відчула, є в топчику. Але я зрозуміла, що ще було, знаєте, що цікаве? У нас були різні смаки, і ми дегустували, то як закрита, ну, тобто різні баночки закриті, і ти просто береш, нюхаєш і впізнаєш, що то за запах.
І біля мене сиділи працівники з молочного комбіната «Біла Церква». І вони дуже гарно вгадували запахи, які вони щоденно користуються. Наприклад, там в йогурт вони додають вишню, малину, ягоду, ну, от різні ці добавки. І вони нюхають, і вони: о, вишня, о, черешня, там, о, ягода. Я нюхаю, ягода. Яка ягода? Ну, хто зна. Ну, якась ягода, таке кислинке, таке приємне, таке, ну, якась ягода. Можна там щось подумати, ну, мені там якби було, ну, тобто практично воно все одинакове. Але зато, коли я нюхала ті смаки, з якими я завжди працюю, вони це не могли щось таке, ну, наприклад, топлене молоко.
А наприклад, Леся Юріївна?
Ой, що це таке? Ми не знаємо, що це таке. Або там вже такий абсолютно, з яким я не працюю, але я нюхаю, це помідор. А що це? Ми не розуміємо, що це. Так це помідор, о, точно помідор. Тобто, фактично, я зрозуміла, що коли людина постійно працює, дегустує, дегустує, її сенсорні властивості стають все кращими, кращими, тобто більш професійними, професійними. Тобто я на своєму рівні з ягодами не працюю, зато вони працюють, вони гарно розрізняють, що це.
Ідеально, Леся Юріївна. А от оцей момент, да, що вас там дуже попросили, щоб ви навчили їх, шановне панство, дегустувати плавлений сир, правильно? Як вони цінили до і після того, як ви їх навчили?
Ну, по виробництву плавленого сира була зв'язана з виробництвом плавленого сиру була тільки я, тому да, тобто попросили провести дегустацію. І була така, знаєте, коли людина бере зразок, вона повинна спершу оцінити його візуально, тобто що вона бачить в цьому сирку. Ну і багато людей звернули увагу на те, що, наприклад, етикетка трошки криво приклеєна, і ставили там 4-5 балів по п'ятибальній системі. Коли ти відкриваєш якби очі, звернути увагу на такі нюанси в пакуванні, які можуть призвести до мікробіальної порчі продукта, то відразу після цього організатори запитали, то яку ми ставимо оцінку пакуванні, і зразу так 1, 2, т, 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 т. Ну, спочатку ставили 4-5 балів, а потім 1, 2, 1, 2, 1, 2.
Ага.
Як, ну, то есть,
Тут вже по смаку вже людина пробує і якби трошки розуміє, тому що вона ж не перший раз бачить цей сирочок. Вона його їсть.
А скажіть ще цікаво, от у нас Звенигора на наших дегустаціях мала дуже погані оцінки. А у вас на цій дегустації зразок був нормальний, ви казали.
Так, по органолептиці був вище середнього. А для мене це як аналіз моїх сенсорних
А можна? Ну, тобто практика, да, практично?
властивостей, так, практика, можливість їх покращувати, розуміння, як це робити, як я можу покращувати свої відчуття сенсорні.
даже уже, тобто це
Наразі в установленій мінімальній концентрації солі, цукру, кислоти, ну, тобто всього-всього-всього, від якого дегустатор уже може вважатися дегустатором, якщо він це розпізнає.
Круто. А скажіть, будь ласка, щось ви розказували про кафедру, да? Там кафедра цього сенсорного аналізу у нас офіційно діє.
Де це?
Так, жінки вже 10 років працюють в цьому професора, працюють в цьому напрямку, професорки <laughs> організували цей напрямок, билися, ну якби самі з цим працювали, зараз і працюють, і дають людям такі знання.
Професора!
Молодці. Супер.
Тобто це в Одесі, в технічному інституті, кафедра сенсорного органолептичного аналізу.
Так. Так.
Офіційно визнана, тобто не шамани, не чаклуни, а науковці.
Так. Так, абсолютно.
Леся Юріївна, а я вам дуже дякую.
Немає за що.
Ну і на завершення. Значить, дивіться, насправді за 30 років кар'єри я єдиний раз зустрічав на великому підприємстві виробнику правильно організовану кімнату для дегустації. Єдиний раз. Це фактично такі кабінки для голосування, куди заходять професійні дегустатори, закриваються там, мають, звичайно, зразки не підписані, тобто всліпу відбувається, заповнюють протоколи, потім ці протоколи здають і потім вони обробляються. Я сподіваюся, друзі, що саме так і буде все відбуватися в нашій країні після організації Центру харчових стандартів і технологій, до якого я готовий докласти зусиль для його створення і для праці в ньому. Питання випуску. Чого саме не вистачає жодному з звичайних споживачів, коли вони проводять органолептичну оцінку продукту? Тобто, власне, чому наші з Лесією Юріївною дегустації, насправді, вони повинні викликати більше вашої довіри, ніж будь-які інші. От якщо хтось зможе одним словом дати відповідь, той і виграє. Ну, звичайно, першим. А на цьому все. До зустрічі в новому році. Слава Україні!